Доброго ранку, мої хороші, вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні прям по-літньому, по-літньому. Не знаю, чи не погарячилась я. Зараз свіжо, но не сильно холодно. В общем, іду я в Lidl, потім на роботу. восемь часов утра. Е, сьогодні пораньше на роботу. Робочий день. Сьогодні планували з мамою йти до шпиталя, но не срослось. Так що в мене буде трошки часу, трошки перериву. І я планую зробити собі манікюрчик, тому що в мене вже поотростали ногті. Вчора в Польщі було свято, не знаю, може ще в якійсь країні. Е, так що було все зачинено, а сьогодні все працює. І це дуже добре, бо мені потрібні квіти, молочко, цукерки, таке сяке. Цвіточки купила. Купила, взяла. Ой, які красиві тут. Дуже красиві, але я не знаю, як за ними ухажувати. Можна було б купити. Мені кажется, вони в мене засохнуть дуже швидко. У нас у Lidl все попереставляли, був е, міні-ремонт. І тепер непонятно, що де знаходиться. Так, мені треба молоко. Взяла ще рушники паперові. Купилася на тридцять чотири злотих, взяла два молочка, три водички маленькі для клієнтів, цвіточки. Фу. І собі йогурт протеїновий на ранок, на сніданок. І все. Погода хороша, сонячна, а це значить, що у всіх буде гарний настрій. Поснідаємо разом з вами. В общем, зробила собі кофійочок і протеїновий е, йогурт в Лідлі купила. Бо в Гамі прошлый раз купляла, в них тільки великі, а я вирішила купити маленький. Обичний йогурт, не скажу, що він якийсь там особенний, може там трошки менше цукру, а може таке саме. В общем, прискакала на роботу, все приготувала і все. І швидко снідаю і йду працювати. Мене мама вчора спрашує: "Ліда, ти вже Ютуб не ведеш?" Ой, кажу, не сипте мені соль на рану. То веду, то не веду. Хоча дуже класно, коли можна зайти в Ютуб і передивитися свої відео. Блін, так класненько. Вчора лежала, я оце... У мене вже третій це. Поки у мене немає любимих блогерів, то я заходжу в свої відео і дивлюсь їх, передивляюся. Так що сама собі блогер. Вкусний йогурт. Так, скільки у нас тут? М, Цукру чотири. Нормально. Так, у мене пищить автоклав пішла.
Прийшла з Богданчиком додому. В общем, день сьогодні у мене інтересний. Зробила собі манікюрчик. Ну, не я собі зробила, а Христина мені зробила манікюрчик. Е, поработали чуть-чуть, і в мене ще буде остання клієнтка. І я така йду з Богданом додому, думаю, що часа три зараз, десь так, а воно вже пів п'ятого. Ви представляєте, як швидко вообще біжить время, пів п'ятого. І тепер нам треба з ним быстренько покушати е, і опять піти на роботу, тому що пів шостого у мене клієнтка, а наші поїхали в Новий Тарг на закупи. Я заколола свої волоси, щось вони мені мішають уже. Я не знаю, як люди ходять з довгим волоссям, але мені воно починає мішати, мені хочеться його е, цей, хочеться його зав'язати, заколоть. В общем, щоб воно мені не мішало. Е, І що я хочу сказати? Так швидко дуже сьогодні пройшов день. Я думала, буде довгий, тому що в мене роботи менше, віддихну, може, кудись сходю, схожу. М, Хотіла зайти подивитися собі лосіни, такі не дуже теплі, бо в мене якісь такі штани всі дуже теплі е, на роботу. Ну, в общем, і нічого не вспіла, і все, і вже вечір. Коротше, якось так, якось так, мої хороші. День пройшов дуже швидко, дуже. Прям дуже-дуже. Так я вчора не дозаписала відео. Ну як дозаписала. Потім е, пішли ми з роботи з Богданчиком отработали, е, позвонила бабушка наша, каже, що вони їдуть з Нового Тарга, можуть нас забрати е, в цей, е, поїхати там в Кощеліско по ділам. І що? І ми з ними поїхали. Їхали назад, я все думала щось поснімати ще й по дорозі, тому що там в Кощеліско класна дорога. Но у папи такі грязні е, вікна в машині, що, в общем, нічого я так і не поснімала. Прийшли додому дев'ять часов, поки повечеряли. Поки то сьо, і що, видите, вже замоталася, забулася, що не записала, не смонтувала відео. Так що сьогодні до, дозапишу його, смонтирую і вже виставлю сьогоднішнє відео. Сейчас передивляюся, мама виставляє відео, то що я їй розказала, що треба обов'язково знімати, тому що воно в пам'яті, знаєте, дуже сильно у нас м, забувається. І потім нам кажеться, що це все так і було, а на самом деле так не було. Так що, ой, блін, злякалася. В общем, так що мама знімає, мені так інтересно її дивитися, а сама думаю, так і мені б можна було б знімати, теж було б інтересно дивитися.
Так, субота, а я вже на роботі. У мене сьогодні субота робоча, прям повен робочий день, тому що в отпуск як їздила, е, не, не работала і цей, і... Ну, в общем, надо тепер піддоганять, потому що клієнтам то надо мани... Ой, вибачаюсь. Клієнтам то надо маникюрчик, правильно? Вот, так що я сьогодні работаю, повен робочий день у мене, наверно. Сейчас поїм е, свій йогурт, купила водичку, вип'ю кофе і все. В принципі, буду йти працювати. У нас погода дуже класна сейчас. Вообще супер просто. Просто супер. Таке ощущение, що... Ну, це ж довгий вікенд, класно. А таке ощущение, хочеться піти е, погулять на вулицю. А, я ж забулася розказати вам, поділитися. Ми в неділю плануємо шашлички зробити. Е, пожарити шашличок. Так що, якщо буде время, буду знімати влог. Якщо не буде время, то не буду знімати. В общем, подивимося. Ну, <clears throat> я шашлика, ну, як завжди, я як починаю записувати відео, щось происходит. Сейчас закончилась память. Так, я включу все-таки кофе. Воно, конечно, буде шуметь, но нічого страшного, я думаю. Як завжди, як я починаю записувати відео, у мене або пам'ять закінчується, або хтось дзвонить. Угу. Так що такі діла. В общем, е, вчора я купляла йогурт, показувала вам в начале. Він все-таки не такий вкусний, як оцей із Гами. Так що сьогодні я зайшла в Гаму, купила молоко, купила все-таки цей. Так що якось так. Все, закругляємося сьогоднішнім відео. Всім гарного, чудового дня, не сумуйте і до нових відео.